Шановні, всім привіт! Сьогодні знову ведемо наш репортаж із гаража, з майстерні. Вроді би вже й почався сезон косіння трави, коси везуть, але автомобілі також ламаються. Ну, вчора до мене звернувся знайомий. Каже: "Ти можеш стартер подивитись?" Та кажу: "Можу". Це таке діло, що треба людям допомагати. В общем, стартерок такий ось, бачите, восьмерочний, дев'ятошний, десятошний. В общем, автомобілі ВАЗ передньоприводних старого зразка. Бачите, він безносковий, на три болта. От якось так. Каже, взагалі, каже, все мертво, ніде нічого не працює. Каже, замикаю оцей ось контактик на B+, каже, іскрить, ну нічого не втягує. Так, каже, перемикаю отверткою. Нічого не крутиться, навіть ніде нічого не іскрить. Ну та що, давайте будемо розбирати, дивитись, що у нас тут могло приключитись. Зараз я її трошки розкидаю і включусь. Так, продовжуємо. Значить, дивіться, зняв я кришку. Зняв я кришку. І тепер давайте зараз спробуємо. Це ми редуктор отак відділимо, щоб він нам не заважав. Сюди його покладемо. Тепер давайте виймемо щётки і подивимося. А що у нас тут делается? А чому тут прийшов капець? Ну, в общем, щоб ви понімали, дивіться. Раз. Щётки нема. Два. Також щётки нема. Її просто стерло всю. Ну, тут ще кусочки щёток ще, бачите, є, але вони не пойми якої форми. І їх, ну, в общем, дотерло. А людина грішить, каже, втягуюче негодне. Та ні, тут не втягуюче, тут може бути все вже негодне. Ну та давайте ми отак витягнемо якорьок. І я вам покажу, що буває, якщо не вовремя чи вчасно не обслуговувати. Бачите, як тросиками щёток, як все це діло попекло. От, хочу звернутися до майстрів, ті, які ремонтують стартери, генератори. От що ви будете робити з отаким? Почистим наждачкою?
Наждачка работать не буде. Тобто треба робити гарно, треба точити, щоб убрати цю ось конусність, та що робить отакі щётки, не пойми якої форми. І тоді все буде класно. Тому що ми робимо? Зараз все це діло миємо зразу, тому що тут поки не помиєш, мабуть, нічого не побачимо. Подивимось, чи є прогари. Подивимось, чи є прогари, продзвонимо. Ну і я думаю, що будем пробувати восстанавливати все це діло. От якось так. Тому я зараз мию, чищу, бо воно, бачите, яке. І будемо пробувати діагностувати. Це я працюю. Так, ну що ж, любі друзі, продовжуємо рубрику ремонту. Отак от я проточив все це діло. Да, прийшлось повозитися. Добренько тут зняв до пів міліметра, <clears throat> але то не суть. Проточити то було саме найлегше. Саме найскладніше було це почистити ці ось пази. Бо мідь там загоріла, загоріла добре. Ну, прийшлось трошки помучитись. В общем, чим я чищу? Ось кусок ножовочного полотна тонкого. Отак от різечик, зубчик один заточив і ним чистимо. Да, вкрай тяжко, то що мідь приварилась, але ми його зробили. Так що тут все класно. Вроде би так йому нічого не бракує, прогарів нема. КЗ також вроде би не виявлено. Ну, от якось так. Тому зараз пробую все це діло тепер збирати. Я його все повідмивав, щоб було, ну, бачите, от таке. Оказується, оця шестерня вона не чорна, а біла должна бути. Ну, якось так. Тому зараз все це діло збираємо. Не знаю, спробую, мабуть, розібрати, розпаять ВК, подивитися, що там робиться. Бо якщо щётки згоріли, все це діло згоріло, то тут могло й попалити п'ятаки. Я думаю, для ревізії розберемо, переконаємось. Да-да, ні, ні. Якось так. Тому зараз я все це діло збираю. Ну і включуся, вам покажу, що в мене вийшло з цього. Так, шановні, продовжуємо. В общем, збираю я стартерок. Полазив по закромам, знайшов. У мене є отакі ось щётки. АТЕК. В принципі, ходять доволі таки непогано. Бачите, вони вже йдуть з направляйкою, тобто, ну, встановлювати їх одне удовольствие, як то кажуть. Щётки нові, все. Будемо зараз все це діло тулити. От якось так. Бо тут, повторюсь ще раз, бачите, отаке. Ну, печаль. Оце буде good. От якось так.
Значить, дивіться, розібрав я ВК. Бачите, ось вигорівше, вигорівше. П'ятаки я вже перекинув, перевернув. Значить, і тепер дивіться, ось ответна планка тут також вигорівше. Ну, також розбираємо, знімаємо штопорне кільце, перевертаємо на оборот і ще деякий час походить. От якось так. Тому зараз я це діло збираю і будемо тестувати. Так, шановні, все зібрав, накинув втягуюче. Все працює як дзвін. Як бачите, і діло зовсім тут було не в втягуючому, так як казав власник, а іменно в щотках. Покажу ще раз, що бачите, вони повідгорали, стерлися. От якось так. Тому робіть гарно, допомагайте людям, знайомим, близьким, рідним, ремонтуйте техніку. Робимо так і далі буде.